Тільки за останні два місяці ми брали динаміка кількості обстрілів, наслідків цих обстрілів. Тобто за два місяці тисяча триста сорок дев'ять обстрілів було. Тобто в порівнянні з попередніми місяцями в два рази збільшується. Евакуація покладається на районні військові адміністрації. Вони організовують їхні відповідні структури. Також в області буде створений в рамках комісії керівництва і надання допомоги, загальне керівництво буде здійснюватися на рівні області, а виконання це будуть райони і громади. Місця прописані в планах. Це таємна інформація у кожного керівника громади. Є такі райони, вони їх вивчали, вони їх знають. І в залежності від тої кількості людей, які побажають приїжджати, будуть і прийматися рішення, куди їх привозити. Після того, як я, як керівник військової адміністрації, разом з своєю комісією, яка створена з моїм розпорядженням, переконається, що все готово на місцях, все готово, безпечне переміщення, спланований порядок, прикриття Збройними силами, поліція, Де Ес Ен Ес. Тільки після цього я даю команду на цю евакуацію. Вона буде здійснюватися не в один день, і всі райони поїдуть, і всі громади поїдуть. Це буде графік, він буде відпрацьований, і ті люди, які будуть підлягати евакуації, вони будуть знати, в який день вони мають бути готові їхати.